Йо-хо-хо, з вами Аня Даня, і ми будемо пробувати вперше тайську кухню. І нас...
Ми це хто? Ти мене не представила.
І це. Йо-хо-хо, це Аня Даня і Кабалейка.
Кавалерка.
І дивіться, що тут у нас стоїть на столі. Купа спецій. Ку... Тут навіть соус. Чи не соус?
Да, тут якісь соуса, тут цукор, і тут те ще щось цікаве.
Та. Та, ну коротше.
Мені здається, це щось гостре, там начебто якісь халапеньо.
Та, воно щось дуже цікаве. Незвично, незвично. Що по дизайну?
А на Окінаві такого не було.
Не було на Окінаві. Та на Окінаві не була справжня тайська ця кухня. Мені здається, що то було ем, щось адаптоване для японців. Тут ніхто не сидить, тому я буду знімати. Відчуття, що він щось наливає.
А ще тут дуже тепло. Вгадайте, що в мене є. Ні, не дивись. Вгадай, вгадай. У тебе є три спроби. Давай.
Ну, у тебе те, що вчора було сенсацією, а сьогодні вже буденність. Це Кока-Кола в склі в дизайні сімдесятих років.
Ну ладно, в тебе вона була більш раритетна, тому що тут вона як нова і не пошарпана.
Та, вона нова, не пошарпана.
У мене навіть лайм. Вау.
Да, а у мене пуер. Чи ти пахнеш корою дерева? Так, це пуер? <gasps> Не обманули.
Блін, ну це стрьомно. Ого, у нього такий дивний запах.
Угу.
Якийсь гіркуватий.
Угу.
Прикольно. Його з цукром п'ють.
Ні. Взагалі чай п'ють без цукру. Це просто якісь ізвращенці цукор придумали.
А нічого, що ми куштували тайський чай, який з молоком, з ваніллю, ще там з чимось.
Я нічого не знаю.
Ми в тайському ресторані. А до речі, а я не бачила там чаю.
Це запах моєї молодості. І смак також. Пуерчик, хороший чай. Хороший. Я вже не пам'ятаю, як називається цей суп,
Щось стоп.
але зараз напишу його ось тут. Magic. Це розмір моєї руки. Окей, гаразд. Нам тут можна тепер на- насипати цей супчик.
Щоб ви розуміли, це S-size. Це маленький суп.
Та, це маленький суп.
Типу, він
Це він просто гіпервеличезний. Давай, Настя, насипай.
Да?
Так.
Кому тобі собі?
<laughs>
Тобі ще насипать.
Можеш і мені, можеш і собі.
Так, щас.
Ладно, я собі сама насиплю.
А, вау, як воно гарно.
Угу.
Тут ще є noodles.
Він ще й пахне нормально.
Мені подобається те, що усю їжу ти...
Нюхаєш?
Ні-ні-ні. Ти спочатку куштуєш в Шизуоці, потім розумієш, що це тема, і потім в тебе addiction.
А що? А. Ні, насправді, я чому в Шідзуокі її куштую? Тому що тут є ти.
Тому що, да, в мене друзі іноземці, і вони кажуть, що це тема. А вона хотіла повести нас в Індоріорі знову.
Хотіла в Індоріорі.
І вона б не дізналась про це. Ладно, ми так говоримо, але ми ще не куштували це.
Да, ми ще не знаємо, яке воно на смак.
Мені здається, воно таке ж смачне, як фога, фока, фова.
Окей, гаразд. Я сподіваюся, сподіваюся, що воно таке смачне.
Тут вже стільки народу.
Угу.
Гриби. Як ти думаєш, це смачні гриби чи ні?
Гриби. Це смачні гриби.
Так, я...
Клас. А, це ти собі?
Да, це тобі. Що, тобі мало?
Я думала, що це ти мені, ладно. Ну що, почнемо з бульйончика. Воно таке смачне. Це як бульйон мівіни. Дуже смачно.
Бульйон кого?
Мівіни.
А. Ого.
Такий прям офігенний смак. А ну-ка, ну тофу повинно бути як тофу, а гриби повинні бути як гриби. Тофу просто звичайне тофу. Гриби смачні. Ммм, приправка класна. Клас, смачно дуже.
Супер.
Я в шоці. Я в шоці. Оце, оце тому його так довго несли.
Ні, ну я б таку не змогла.
Я в шоці.
Я б таке не змогла б носити.
Так, до речі, салат теж вже принесли. Ні, ну це просто якийсь котілок відьми. Ще й ця штука. Прикол.
Блін, я думаю, він дуже смачний. Якщо він так ефектно виглядає, він повинен бути смачний. До речі.
Я сподіваюся, що караса не дуже сильна.
Ну, я ось вже бачу тут чилі.
<laughs>
До речі, салат не дуже.
Да, Настя так каже.
М'ясо дуже жорстке.
<laughs>
ありがとうございます。
Окей.
Давай. Ух ти.
Він з... Блін, а на- а наливати його дуже стрьомно, тому що воно шатається знизу.
М.
Його треба робити дуже акуратно. І так, зараз я буду куштувати. Я не пам'ятаю, як він називається. Якийсь том-ям.
Якийсь том-ям, да.
Блін, навіть не знаю, я хочу спочатку бульйон скуштувати. Я сподіваюся, я не... Блін, він на щось схожий. Oh my God. Якщо що, ні.
Караса?
Він трохи кисловатий.
Ага.
Через лимон, я не знаю, або щось цитрусове. Так. Я сподіваюся, що тут м'ясо як
Класно, да?
Воно прикольне, але воно кисловате.
Кисловата, окей. А, я ледь не забула зняти те, що ми все-все доїли. Ну, як, те, що влізло, те доїли. Було офігенно. Салатик не дуже, а оце клас.